Три тижні поспіль Росія тероризує українську енергосистему. Як взагалі, в цілому по усій країні функціонує наразі енергетична система? Ви знаєте, ну дійсно зараз відбуваються наймасштабніші атаки на енергосистему. І 22 березня була сам насправді найбільша атака за весь період великої агресії і вплив дуже суттєвий. І вплив суттєвий, і він. Кожен день і кожну ніч вони атакують, і цей, скажімо, вплив тих атак, він відповідно збільшується в негативному сенсі цього слова. Але ключове є те, що система працює стабільно. Тобто на сьогодні мета, яка очевидно є перед ворогом, це досягти тотального блокаута в країні. Вони її не досягли. Яка ситуація нині з постачанням у Харкові, і які райони є, які регіони є найскладнішими? Ну, Харків найскладніший, дійсно, найскладніший. Там застосовуються графіки відповідні щодо обмеження постачання, але знов ж таки треба розуміти, що на жаль, терористи мають можливість у зв'язку з близькістю до кордону. Застосовувати різні види зброї в великій кількості, і відповідно це має вплив на енергосистему ну конкретного міста і області. Яка ситуація з Терпільською ТЕЦ? Ну, Трипільська ТЕЦ сьогодні зазнала ну, суттєвих пошкоджень, тобто, зараз там ще відбувається багато робіт, щоб з точки зору зрозуміти. Обсяг тих пошкоджень, але ну можу вже сказати, що ці пошкодження є дуже великими. За рахунок чого вдається підтримувати енергетичну стабільність? Ну, це великий комплекс питань. Тобто, тут не можна сказати, що тільки завдяки одному, чи тільки завдяки іншому. Насправді, це безумовна це щоденна цілодобова праця енергетиків, це щоденна цілодобова праця наших сил ППО. І е, насправді імплементація цілого ряду рішень, як технічних, так і різного роду інших, які дають можливість втримувати енергосистему. Як останні атаки вплинуть на підготовку нового опалювального сезону? Ну, дивіться, насправді знову ж таки, я вже говорив, да, пошкодження значні. Безумовно, ми будемо дивитися з точки зору можливості відновлення, наскільки вона є взагалі. І які обсяги можна відновити, і відповідно, в залежності від цього, будемо реалізовувати інші проекти з точки зору як генерації, так і передачі електроенергії. Чи взагалі можливі весняно-літні блекаути через нестачу потужностей і до чого взагалі готуватися українцям? Що потрібно мати? Ну, дивіться, насправді давайте виходити з того, що війна триває, атаки не закінчилась. Тобто, і відповідно, відповідь на це питання лежить в подальших атаках, і навіть не сам факт атак, тому що вони відбуваються кожен день, кожну ніч, але з точки зору впливу тих атак на енергосистему. Тому, знаєте, я, це питання мені часто задавали до початку опалювального сезону минулого році. І я Можу ще раз повторитися, і, в принципі, я завжди казав, тоді мене питали, чи купувати генератори, чи вони потрібні, чи там треба павербенки, чи треба мати. І я завжди казав, що коли міністр енергетики каже, що всі купуємо генератори, да, ну воно трохи лякає. Але насправді я хочу повторитися те, що я тоді казав. Що так, купуйте, готуйтесь. Але ми зробимо все від нас залежне, щоб вони вам не знадобилися. І як показує вже зима, ми зробили все і вони не знадобилися зараз. Е, поновилися масовані атаки, тому е, треба бути готовими до будь-якого сценарію, але знову ж таки енергетики, повірте, роблять все цілодобово для того, щоб вони не знадобилися. Чи допомагають Україні міжнародні партнери? Чи продовжують свою допомогу? І як взагалі, от ви щодня зустрічаєтеся з нашими партнерами? Як вони взагалі реагують на цей ворожий терор щоденний в Україні? Ви знаєте, ну мені здається, ну ми я вже маю досвід велике спілкування з колегами. І навіть 22-23 рік, коли Воно, знаєте, для багатьох був такий шок, взагалі, як це можливо, такі атаки на енергосистему, взагалі, як це можливо То хочу сказати, що масштаб сьогоднішніх атак, ну які відбуваються зараз, він ще більше впливає на, на їх відчуття. Скажімо, наскільки все-таки росіяни, ну як класичні терористи, зору атак на енергосистему держави. Да. Тому безумовно. Важливе спілкування. Безумовно, у нас не зупиняється підтримка. Це підтримка, це як постачання устаткування фізично, так і е, можливість донатити кошти в фонд енергетичної підтримки України, який на сьогодні вже більше 410 мільйонів євро акумулював, і більшість з них вже витрачена якраз на закупівлю енергетичного обладнання. Тому ну, безумовно всі працюють. Я впевнений, що це буде тільки збільшуватись ця підтримка. От нещодавно в мене був міністр енергетики Данії, і вони донували ще додаткові кошти, фонд. І, в принципі, ну, всі країни готові допомагати. Дякую. Дякую вам.